Перебування в людському помешканні для дикого птаха – стрес. От, приміром, до нас лелеці довелося звикати. Хороше. Для величного несвійського птаха саме тісний курник зараз порятунок. Лелека ледь не загинув у трясовині відстійника херсонських очисних споруд і проходить курс реабілітації. Притулок для птаха знайшовся у волонтерів із захисту тварин.
Позвонили ребята из спасательной службы и попросили забрать, приютить куда-то.
У багнюці він, точніше вона, опинилася не одна. Лелеки – птахи парні, тож і в біду потрапляють разом. Краєзнавець та еколог Михайло Підгайний не сумнівається. Розташований за містом відстійник очисних парочка обрала не випадково. Спрага привела лелек до місця, що нагадує водойму.
Ну, наверное, это поля аэрации. Они просто приняли это за естественное болото. Болото оказалось неестественное. Они там просто, да еще ж там обычно корочка это все берется. Они на нее сели и сразу провалились.
Те чергування виявилося серед його перших і, напевно, запам'ятається як одне із найбільш клопітних для старшого лейтенанта Бориса Іванченка. По дорозі до лелек він із напарником отримав ще один виклик. Допомоги потребує літня жінка, якій вдома стало зле. І вже відкривши двері помешкання, доправивши стареньку до лікарні, вони поспішили знову рятувати пташину пару з пастки. Перше враження бійців від побаченого на місці – шок.
Где-то метров в 20 от берега мы увидели голову двух аистов. Как бы это и не вода, и не грунт. Вязкое вещество, как бы как болото. И мы начали с помощью весел отталкиваться и добираться к аистам. Добрались, достали аистов.
Дістати мало. Нещасних птахів відмили на базі рятувального посту і нагодували тим, що люблять, жабками. З огляду на досить неординарний випадок, вже представникам товариства захисту тварин довелося радитися з орнітологами, як годувати птахів і де виходжувати. Правда, один лелека відчув себе добре вже наступного дня. Під час прогулянки на городі той, розправивши крила, полетів кудись далеко. Волонтери впевнені, самка теж не затримається.
Визуально она здорова, у нее нет никаких видимых повреждений, крылья здоровые, нормальные, не переломанные, лапы тоже, так что, в принципе, через 2 дня будет видно, когда она будет пытаться уже взлететь.
Те, що пара зустрінеться, не сумнівається Михайло Підгайний. Лелеки, як лебеді, відзначаються вірністю.
Никакой опасности здесь нет. Они прекрасно знают то место, где они кормятся, возле которого они живут. Они возвращаются даже с полета, ну они же зимуют в Африке, очень далеко, за тысячи километров. Пара возвращается назад к своему гнезду, прекрасно его находит, восстанавливает и живет многие годы.
За традиціями низки народів, зокрема слов'янських, лелека птах особливий. Щасливий той, на чиїй хаті оселилися дзьобаті. Нещасний, хто лелеку образить. Приємним знаком долі зустрічі з лелеками може стати для самих рятувальників. Обидва, кажуть, ще не одружені.